Слава Господу, брати і сестри. Сьогодні вже, вже багато було сказано, особисто до, до мене, я для себе, ну, я, я ніколи якось і, і не думав, що Бог може так навіть через пісні говорити. І от, от та пісня, яку співали діти, знаєте, я ніколи якось не задумувався. Мені здається, ця фраза, вона просто запам'ятається мені. Не забракне оливи в, до, в домі твоєму. Знаєте, я, я, напевно, я надовго запам'ятаю цю фразу. І я вірю, що так і буде. В домі Божому точно не забракне оливи. Олива – це, це є Дух Святий. І е, багато інших моментів, які би можна було згадати, сьогодні вже було сказано, нам треба це приймати, нам треба розуміти характер Духа Святого. Я, ну, я не буду багато говорити, можна багато про що говорити, коли ми говоримо про Духа, про Духа Святого. Але я би хотів просто е, зазначити одну, одна із сторін, із сторін характеру Духа Святого в нашому житті. Я зачитаю Дії святих апостолів, я зачитаю од, один вірш. Третій розділ Дії святих апостолів. Написано так. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. Отакий простий вірш, здавалося би, би нічого особливого, але треба розуміти, що ця подія відбувається безпосередньо зразу ж, після того, коли Дух Святий зійшов на апостолів. Безпосередньо зразу ж, там, наслідуючи через пару, ну, через день, два, можливо, через пару днів, апостол Петро з Іваном йдуть на молитву у храм. На дев'яту годину молитви вони йдуть разом у храм. Ви знаєте, дуже цікавий момент. Звичайно, подія сама досить інтересна, можна би було читати далі. Я не буду сильно концентрувати на нашу увагу на тому, що відбулося далі. Ми, ми це знаємо, можемо зробити якісь певні висновки. Але я хотів би, щоб ми просто задумалися над оцим, цим одним віршом. Оця одна думка. Петро та Іван, будучи наповнені Духом Божим, щойно переживши ну, хрещення Духом Святим, наповнення Духом Святим, щойно Петро буквально вчора чи, чи позавчора сказав слово, і написано, покаялися три тисячі людей. Після таких потужних подій Петро та Іван йдуть у храм. Де? Куди? Що, що таке храм? Ми повинні розуміти. Храм – це було місце, де керували фарисеї, священники, первосвященники. Тобто всі ті люди, які розп'яли Ісуса.
Куди ти йдеш, Петро з Іваном? Вчора ти сказав проповідь, покаялись три тисячі людей. Бери оцих людей, собі зберіться десь там окремо, тепер ти хрещений, ти наповнений Духом Божим. А оті фарисеї хай собі там в храмі своєму далі тліють. А ти забирай людей для того, щоб, щоб проповідувати практично Євангелію, для того, щоб Дух Святий діяв через тебе, щоб зцілялися люди, ще якісь речі відбувалися і так далі. Але ні, Петро з Іваном чомусь йде в храм. Туди, серед тих людей, які розпинали Христа, які, можливо, далеко, ну, далеко не у всьому будуть згідні з Петром, може, будуть суперечити. А, і Петро йде туди. Знаєте, брати і сестри, про що це, це говорить мені? Дуже часто можна почути, знаєте, таку, такі слова. Немає Духа Святого в церкві. Дехто говорить так. І частково з цим можна бути згідним. Це повинно спонукувати нас, щоби шукати, щоби прагнути, щоби просити, щоб Бог хрестив Духом Святим. Це правильно, це, це добре. Це добре, якщо ми, ми, ми бачимо, можливо, не бачимо якихось проявів, ми просимо, Господи, дій в церкві. Коли ми бачимо якихось братів, яким, ну, яких Бог використовує, ми можемо молитися, щоб Бог більше їх використовував, щоб Дух Святий більше їх використовував. Це добре, це правильно. Но ви знаєте, натомість буває трохи інший ефект. Деколи спілкуєшся з людьми, людини нема в церкві. Починає, ну, зустрічаєш, спілкуєшся і чуєш, церква не духовна, нема Духа Святого, а от я, я, я духовний. Мене, я наповнений, і мене от Дух так веде. Ну, в церкві я до тих, до тих грішників я не ходжу. Не хочу з, з ними мати справи, ті, що там розпинали Христа, я, я до них не йду. Я собі йду десь окремо, отам, собі десь зберуся отам, якихось там окремих людей зберу, і буду там серед них, ну, бо я ж духовний, я ж хрещений духом, мене використовує, мене, мене так веде дух. Но коли я читаю оцю подію, я бачу, що дух навпаки, він не відділяє тебе від церкви. Він, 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 він не робить тебе святішим за інших. Навпаки, він веде тебе в храм. Саме там, в храмі, можливо, серед тих не зовсім достойних людей, можливо, серед тих фарисеїв, релігійних людей, саме там Дух Святий буде тебе використовувати. Саме там Він буде зціляти через тебе. Саме там Він, він, він буде давати слово тобі, так як, як ми читаємо далі в цій, в цій події. Саме там, в храмі, серед оцих людей.
Звичайно, є моменти, коли церкви якось розділяються. Ну, не в плані конф- конфронтації, а просто, ну, для зручності, тому що, наприклад, велика церква, люди здалека доїжджають. Нічого поганого нема, коли окрема якась група людей будуть збиратися десь ближче. Зовсім не в плані конфронтації до, до церкви. Дух Святий так не діє. Дух Святий не, не відділяє тебе від церкви, тому що ти духовніший, тому що ти святіший, тому нема що, що тобі робити з цими грішниками. Ні, це не Дух Святий. І тому, брати і сестри, хай поможе нам Бог, щоб ми розуміли, от, можливо, отаку сторону характеру Духа Святого. От саме отак діє Дух Святий. Нам би часто хотілося, щоб він там взяв, прийшов, все поламав, все потрощив, що, що нам не подобається. Ні. Дух Святий, він трохи по-іншому діє. І хай благословить на нас Бог. Можна ще багато говорити, що таке церква. Церква, ми говорилося вже сьогодні, що церква була народжена в той час. Це день народження, дехто каже, що це день народження церкви. Церква, вона вічна. Церква, вона є стовпом і підвалиною правди. І вона такою є. І, і, і Христос сказав, що, що ворота пекельні її не здолають. Церква Божа, вона є церква Божа. І завжди страдає та людина, яка себе сама відділяє від церкви. Ні, церква не буде страдати від того, що, що ти себе. Ти сам будеш, будеш страдати. І хай благословить на нас Бог в цьому. Звичайно, ми бачимо якісь негативні моменти. Ми бачимо якісь, якісь недобрі речі, можливо, в церкві, окремих людей, які, можливо, неправильно живуть, неправильно поступають. Ну, Бог тебе хоче використовувати в церкві. Можливо, якраз для цих людей. Щоб ти, щоб ти прийшов до них зі словом. Бог буде давати тобі слово. Бог буде діяти через тебе в церкві. Хай благословить нас цьому Бог, брати і сестри, бути наповненим Духом Божим. Нам потрібно прагнути на наповнення, прагнути хрещення Духом Святим. Особливо ті люди, які мають, участвують в тому чи іншому служінні. Знаєте, цікаво ще, ще такий момент, що таке, що зійшов Дух Святий на, на день П'ятидесятниці. Знаєте, що, що таке П'ятидесятниця? Це е, е, в Старому Заповіті написано, що це, це був час первопро, первоплодів. Коли перші плоди починає, священник приносив в, в храм. І ви знаєте, це говорить нам про те, що Дух Святий, Він зробить тебе плодоносним. Саме Дух Святий дозволить тобі принести плід. Якщо ти сьогодні маєш участь в різних служіннях, організовуєш якісь служіння, тобі необхідний Дух Святий. Він зробить твоє служіння плодоносним. Саме Дух Святий покерує тобою. Тому хай поможе нам Бог, щоб ми всі були наповнені Духом Божим, щоб ми всі були хрещені Духом Святим. Хай Дух Святий сьогодні діє між нами більше і більше. Нам потрібно прагнути, нам потрібно кликати до, до Бога. Бог, Він милосердний, Він ні, ні від кого не, не закриє. Слово, Слово Боже каже, що Він, Він не дасть каменя за, замість хліба. Хай благословить нас в цьому Господь. Амінь.